Зараз можу спостерігати. І мені зараз хочеться звернутися до вас саме з такою невеличкою, якби просвітницькою промовою. Бо ми з вами пережили дуже важливий етап зміни епохи, коли впав не просто Ленін, точніше його ідол, а впала ціла епоха, епоха панування комуністичної ідеї. А на зміну цій комуністичній ідеї прийшла українська національна ідея. Яка ж особливість комуністичної ідеї? Комуністична ідея – це носій брехні і людиноненависництва. Національна ідея – це навпаки правда в усьому, людинолюбство і народолюбство. Оскільки той може оцінити національні почуття інших людей, інших націй, який любить свій власний народ. Гляньте, яка сьогоднішня ситуація.
Я перепрошую. Сьогоднішня ситуація посилає нам випробовування на міцність. Тобто, чи пройде на випробовування на міцність наша національна ідея?
И еще. Герои! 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 Это действительно настоящие герои. Очень тяжелое положение наших крымчан. Имеется в виду военные, которые стоят оккупированные. Говорили, я ще скажу. Я ще скажу. Их там заблокировали, не дают даже ни воды, ни провианта. Но тем не менее, наше местное население в Крыму. И, кстати, что примечательно, есть в самообороне, вот спасибо, только что было предыдущий выступающий, нашей самообороне благодарил. Так вот, эта самооборона, это как шпион, я вам серьезно говорю.
Виносите цей список сюди. Ми, самооборона, всі чоловіки, які тільки що це рішали, їдемо до них додому, беремо два автобуси, їх збираємо, як селедку, короче, натовкаємо в цей автобус і привозимо сюди. І сюди. І вони будуть тут сидіти до тих пір, поки не вирішать ці питання. Це їх робота. Це їх робота, а не так, захотів — прогуляв, захотів — прийшов на роботу. Це їх робота, вони роблять на нас, а не на себе. Так що, будь ласка, донесіть це до відома всім. І завтра... А? Що там? Насчет сесії, да? От, не знаю, можна позачергово, не можна, але в такий час, в дуже важкий час, коли здійснюється судьба нашої країни, вони сидять по домівках. То хтось захворів, то в когось сердечко прихопило. Мені кажеться, що в них і сердечка нема, тому що їм все це байдуже. Мою пропозицію ви чули. Хто за? Єдиногласно. Все. Будь ласка, завтра повинна бути позачергова сесія і прийняти ті закони, які сьогодні ми не змогли. Дякую. Слава Україні!
Шановні херсонці, я хотів би зараз надати слово нашим дітям, які хотіли би привітати нас і трохи заспівати декілька пісень про Україну з недільної школи Свято-Стрітенського храму.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам. І серце лине безупинно у твій святий небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоєму слові живому ти на життя видіння дай. Щоб люди всі молились тому, на Христі за нас мирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, Радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.